Одну людину вбили, ще чотирьох поранили. Такі наслідки атак росіян за останню добу. Зранку під удар потрапили Краматорська громада, пошкоджені приватні будинки. Вночі били по Прелесному Черкаської громади. Там частково зруйнована ферма. Атакують цивільні лікарні. О четвертій ранку російська армія вдарила по амбулаторії Херсонщини. Там пошкоджені два кабінети, система водопостачання та знищений дах. Загиблих і поранених немає. Не вщухають обстріли і на Харківщині. Цієї ночі ворог вкотре обстріляв Вовчанськ Чугуївського району, пошкодив медзаклад. Там сталася пожежа, зазнав руйнування і об'єкт цивільної промисловості. Ще одна атака прийшлася по селу Вільна. Обійшлося без жертв. шістдесят сім вибухів на Сумщині. Окупанти продовжують терор прикордонних територій. За добу їх обстріляли одинадцять разів, люди не постраждали. Відвоюють кожен клаптик рідної землі. Зе Се У встановили український прапор в Роботиному на Запоріжжі та продовжують нищити противника. За останню добу на фронті наші військові мінуснули триста сорок окупантів. Також підбили два танки та п'ятнадцять артсистем.
Авіація Сил оборони України протягом минулої доби завдала два удари по пунктах управління, дев'ять ударів по районах зосередження особового складу та чотири по зенітно-ракетних комплексах противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії протягом доби уразили два пункти управління, один район зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та два артилерійських засоби на вогневих позиціях противника.
Зе Се У у Криму. Підрозділи розвідки висадились на окупованому півострові. Як повідомляють в ГУР, це частина спецоперації на мисі Тарханкут. О п'ятій ранку біля населеного пункту Маяк відбувся бій за участю кораблів та авіації. Міноборони повідомляє, всі цілі досягнуті, втрат серед наших військових немає. Презенти для розвідників. До Дня Незалежності компанія «Байкар» подарувала нашим військовим «Байрактар», аби ще більше окупантів були під прицілом Зе Ес У. Анастасія Вільхова, Дмитро Вєтров. Новини одинадцятого каналу.